Що відбувається на звільнених від росіян українських територіях? Як там зустрічають війська під синьо-жовтим прапором? Зараз поговоримо із Вадимом Денисенком, радником міністра внутрішніх справ. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
За даними Інституту вивчення війни, за п'ять днів Україна звільнила більше територій, ніж Росія захопила з квітня. Ви, напевно, знаєте цю інформацію, але мені приємно то повторювати. Але от чи вдалося вже відновити роботу поліції у звільнених населених пунктах, з чим зіткнулися наші військові, силовики там? Простіше кажучи, от що вони там побачили, що по собі лишили окупанти?
Ну, дивіться, в принципі, е- механізм наступний. Тобто спочатку українські збройні сили е- <clears throat> заходять в відповідні населені пункти, потім після цього Національна гвардія робить зачистку, власне кажучи, це зачистка від Д Р Г, від залишок росіян. І вже після цього <clears throat> заходить туди Нацполіція, заходять туди інші силові органи і також представники цивільних адміністрацій, тобто мери міст, глави адміністрації і так далі, і так далі. Тому в даному випадку в частині міст уже і населених пунктах уже зайшла українська поліція, в частині іще продовжується зачистка чи то збройними силами, чи то Національною гвардією. Тут не можна сказати, що от, там сто відсотків вже почали заходити в усі населені пункти, які звільнили. Чому? Тому що фактично в онлайн режимі все це відбувається, і ми бачимо, що тільки протягом вчорашнього дня, як сказано в сводці Генштабу, і ще ряд населених пунктів було звільнено від росіян. Але максимально швидко стараються проводити всі ці зачистки і для того, щоб заходила поліція, для того, щоб зразу не виникав ні в якому разі вакуум влади і не виникав ні в якому разі з так званих сірих зон, де немає, одні пішли, другі не прийшли. Тому з чим зіткнулися? Ну, в принципі, перш за все, зараз відбуваються так звані фільтраційні роботи, перевіряється ряд людей на співпрацю із окупантами, на те, працювали вони, не працювали. З'являються розповіді місцевих жителів про знущання росіян. Зокрема, ну, є вже інформація про те, що як мінімум двох, один із мешканців Харківщини показав місце, де його змусили закопати двох закатованих людей. Ну, власне кажучи, зараз от відбувається от така робота.
Бої тривають на даний момент. Які новини з фронту, якими ви можете поділитися вже?
Ну, станом на зараз ми можемо говорити про те, що росіяни пробували робити атаки зі сторони Авдіївки, пробували наступати в сторону Бахмута. Всі ці атаки були відбиті. В даному випадку можемо говорити про те, що поки що Атакувальні дії їм взагалі не вдаються, і вони поступово починають виходити, продовжують виходити із цілого ряду населених пунктів. Зокрема, <clears throat> Збройний Генштаб щойно повідомив про те, що вони вивозять майно, вивозять людей із Великого Бурлука. Великий Бурлук – це один із найважливіших логістичних центрів для росіян на півночі Харківщини, фактично вже близько кордону з Російською Федерацією. І він і Ізюм – це два були ключових логістичних центри для підтримки угрупування, яке знаходиться на Донеччині на сьогоднішній момент.
І я, і я так розумію, Куп'янськ теж, так?
Російську,
Вони ж залізною дорогою доставляли, це була їхня логістика.
правильно ви сказали, да, Куп'янськ це був просто назвати. Да.
За відвойовані нами наші ж землі Росія вже мститься. От вчора ввечері ракетні удари по ТЕС. Це їхня нова тактика, чи будуть нарощувати, як ви можете спрогнозувати ці обстріли і наскільки реально убезпечити ці об'єкти інфраструктури?
Ну, ми повинні чітко розуміти про те, що це, це те, про що говорилося протягом останніх місяців. Це те, про що в цілому, наскільки я розумію, всі ми розуміли, як це буде відбуватися, і що теоретично такі речі будуть росіяни робити. Зараз вже жодних сумнівів в тому, що вони продовжать цю стратегію, на жаль, немає. Наскільки я розумію, відбуваються достатньо серйозні навчання, тренування всіх відповідних органів, я маю на увазі, і енергетики з однієї сторони, і Укренерго, і Д С Н С, і ряд інших цивільних органів, я зараз говорю тільки про цивільну частину, для того, щоб розуміти, що робити у випадку аварій на ті чи інші ТЕЦ, що робити у випадках, коли відбуваються ті чи інші розриви в нашій енергомережі. З іншої сторони, безумовно, що нам потрібно, це П В О. Тобто в даному випадку тільки протиракетна оборона і протиповітряна оборона – це ті речі, які ми повинні посилювати. І тут весь час посилаємо сигнали європейцям, що дайте нам П В О, дайте нам можливості збивати ракети. Ну і давайте не забувати, що вчора із одинадцяти ракет, які летіли на Україну, дев'ять було збито. Тобто це в день, в день, коли це ще відбувалося. Тому, в принципі, в принципі, з однієї сторони, ще раз повторюся, відбувається злагодження всіх відповідних органів, муніципальних, енергетиків, Д С Н С і так далі, для того, щоб розуміти, що робити у випадку чергових, не дай Бог, звичайно, повторень подібних ситуацій. З іншої сторони, це П В О.
Маєте якісь звістки? Ви заговорили про союзницьку допомогу, Рамштайн п'ять. За прогнозами, неофіційно, але кажуть, що, що там є добрі новини для України. От, можливо, вже зараз щось можете розказати, що ми можемо отримати.
Ну, це повинен коментувати тільки Генштаб або Міноборони, я не маю такої компетенції. Єдине, що ну, натяки справді були дуже позитивними для нас. Що реально там буде, поки що офіційно це повинен повідомляти, повторюсь, Міноборони або Генштаб.
Будемо чекати. Ну і про Запорізьку атомну електростанцію. Її працівники залишаються заручниками Р Ф. Станція знеструмлена, її готують у переведення у холодний стан. Тож, я так розумію, ну всі ми розуміємо, що треба готуватися економити не тільки на і тепло, і електроенергію. МАГАТЕ оприлюднили свій звіт. І, тобто, які є важелі впливу для демілітаризації ЗАЕС?
Ну, станом на зараз, на жаль, ніяких важелів, крім Збройних сил України, з моєї точки зору, в всякому разі, для демілітаризації ЗАЕС майже не існує. Путин планує і далі спробувати перевести Запорізьку станцію на, до російської енергосистеми, підключ, спробувати підключити до російської енергосистеми. Вони робили таку спробу приблизно місяць тому, але в силу багатьох обставин спочатку опора в Херсонській області впала, потім в Джанкої згорів один із ключових трансформаторів для передачі електроенергії до Крима. І станом на зараз, я так розумію, що вони в Джанкої роблять відновлювальні роботи. Але вони не полишають за собою, не полишають бажання перевести і синхронізувати Запорізьку станцію із Росією. Саме тому вони зараз і знеструмлюють станцію, саме тому вони там роблять певні роботи, наскільки я це все розумію. Ну, наша задача, в принципі, ні в якому разі не допустити цього. Щодо е, самої станції і того, що, да, справді вона, це приблизно двадцять, вона виробляла, ну, в повному обсязі вона могла виробляти до двадцяти відсотків всієї електроенергії України. Але, е, <clears throat> як кажуть енергетики, в силу того, що е, у нас, на жаль, розвалена частина економіки через е, війну, в принципі, ми можемо справитися і взимку навіть із тими, і, і справитися із постачанням електроенергії навіть без Запорізької АЕС. Тому в даному випадку все ж таки будемо сподіватися на те, що нам, що росіяни не зможуть ні в якому разі перевести і синхронізувати з Росією. А з іншої сторони, інша, інша <clears throat> частина нашої енергетики, енергогенерації буде працювати в нормальному режимі. Станом на зараз, наскільки я розумію, вугілля фактично, крім Центренерго, кругом більш ніж достатньо. І до зими в цілому наша система більш-менш підготовлена.
Я дякую вам за розмову, за те, що в такий ранковий час ви вирішили почати його з нами. І до нових включень. Це був Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ.